Привіт, дорогі ютубіки! Обіймаю кожного, кожного, хто вже підписались на цей канал. Ви супер! Це відео про піца слайси. Я покажу свої улюблені місця, де можна скуштувати крутезний піца слайс, насолодитися, кайфанути і піти гуляти. Гарного перегляду! Pie Spot на велотреку. Одне з моїх улюблених насправді піца-місць в Києві. Я взагалі згадала, що коли я імпульсивно вирішила завести YouTube канал, то я запитала друзів, з якими 5 закладами в Києві я в них асоціююсь. І от Pie Spot якраз співпав у них. Якщо б хотіли відео про заклади, з якими мене асоціюють мої друзі, то напишіть в коментарях, я зніму таке відео обов'язково. І <laughs> там чисто 5 генделів. <laughs> Яка розпаковка особистості, 5 генделів. Це піца слайс від Pie Spot, піца Асторія називається. Це, здається, 1/6 піци, діаметр якої 50 сантиметрів. Тобто, от, якщо це лише один з 6 шматочків, можна уявити, яка вона величезна. Сир, кунжут, песто і, власне, коржик. Такий величезний, не уявляю точно, як його треба брати, щоб це було нормально, але якось скуштую. Ні-ні-ні. <laughs> Алярм. Смачно, смачний сир, витриманий. Грано падано, пекоріно. Ось так, щоб це розподілити. Відчувається класний сир, такий дуже вершковий смак із такою гірчинкою, як пармезановою, але, здається, тут немає пармезану, а грано падано, пекоріно романо, моцарела. Запашний песто, дуже базиліковий. А ще тут дуже багато чеснику. От в цій штуці. <laughs> Це як оця новорічна чесникова намазка, яку в дитинстві готували. <laughs> Скажіть, це якесь незвичне поєднання для мене сирна піца з песто. В песто трапляються великі кедрові горішки, плюс чесник, плюс сир. Дуже класно. Я не знаю, чи я б сама таку піцу обрала. Взагалі в Пайспоті готують піцу і меншого діаметру, таку, як на одну людину, і таку велику. І от класно, що її можна замовити один слайс. Це називається меню слайс дня. І кожного дня це може бути різний слайс. Тому є оцей ефект для мене лотереї прикольної, що я не знаю, яка там буде піца. Я зайду і подивлюсь, що обере для мене доля і яку піцу. Взагалі мені дуже подобається концепція слайса. Того це відео є тепер в інтернеті, <laughs> бо можна з'їсти один шматок, насолодитися смаком, збалансувати її, наприклад, ще якимось салатом, і буде повноцінний обід, або взяти собі такий перекус. Дуже класно, зручно, що не треба прям цілу Цілу піцу їсти. Мені подобається такий формат. Ну, для мене єдиний мінус, що її немає в Pie Spot в вихідний день, тобто вона є лише в будні. До речі, як готують цю піцу, тобто чому є слайс, це тому що є готова піца, і потім ці шматочки, коли ви замовляєте, їх нагрівають в печі. Виходить вона ще більш підсмажена, тому тут таке тонке хрустке тісто, не пиріг style. Це заклад Іллі Сьоміна. Було відео про пекарні, де ми були в Спельті, додаю посилання згори. Стиль в закладі такий відчутний. Зараз не так багато людей, але зазвичай тут дуже людно, дуже тісно, дуже багато їжі, є і піца, і бургери, і азійська їжа, сніданки. Сьогодні на мою долю випав піца слайс Асторія. Він смачний, раджу з песто, чесником, кунжутом. Скуштуйте.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Підпишіться на канал. Це кафе «Комета» знаходиться в приміщенні Рейтарська Сьоркл. І тут можна замовити слайс щодня і можна брати який саме. І я сьогодні замовила всі слайси, які тут були. Це грибний, сирна піца, маргарита і пепероні. Дуже пахне, дуже гарно виглядає. Кожен в своїй тарілочці. Ці слайси поменше, але і ціна менша і однакова на будь-який слайс. Грибна красиво виглядає, гарно тримається за рахунок того, що вона менш широка, то зручно її взяти. Гриби, сирочок, рукола, пармезан і ще якийсь сир жовтий, схожий на чеддер. Класне тісто, подобається, воно тоненьке, при цьому, що внизу хрустка основа. Запашні гриби, вони дуже інтенсивні. Гриби плюс сир, тут печериці, ерінги і гливи. Притрушений пармезан. Тут це схоже на чеддер. Тісто мені дуже подобається, я хочу отак прям. Обожнюю. <laughs>
Дай сюди.
Це реально смачно. Далі хочу скуштувати свою фаворитку Маргариту. Красива, аскетична маргарита, базилік, соус червоний і сир. Куштую. Смакує разом неймовірно. Соус, дуже смачні солодкі там томати. Сир тут лише моцарела. Він острівцями, якщо на нього не попадати безпосередньо, то його не так відчуваєш, звісно. Готова це їсти щодня.
Як можна цю піцу не любити, не обожнювати з томатним соусом? Супер. Наступна, нехай буде сирна. 6 сирів. Зверху ліщина. Тут видно точно сир з пліснявою, чеддер, моцарелла, пармезан. Інтенсивний сирний смак. Я це просто обожнюю, насправді, коли ти відчуваєш сир з пліснявою, але разом з цим він не один там є, а ще й інші смаки його трошки вирівнюють, що тобі не за гірке, не за кисле. Це супер. Хочу з горішком. Офігезне поєднання. Ще хочу сказати про те, як зручно її їсти. Вона наче велика і широка, але при цьому можеш так брати собі слайс і кусати його. Хто любить сирну піцу, ставте лайк. Наступна піца – це пепероні з червоним томатним соусом, ковбасками, моцарелою. Її можуть зробити гостру, я обрала не гостру. Супер, все одно є гостринка за рахунок того, що сама пепероні має гостроту свою. Соус цей самий томатний, шикарний, просто солоденький. Відчуваються гарні томати, дуже класно. Зверху олійка. Разом це просто божевілля якесь. Я обожнюю ці слайси. Ну, це для мене ідеальний оцей варіант, коли можна взяти, наприклад, два шматочки, скуштувати дві різних піци. Або, наприклад, якщо ви приходите з подругою, хлопцем, дівчиною, і ви хочете одну піцу і любите одну піцу, а вона іншу. Це ідеально для того, щоб задовольнити потреби і бажання всіх. Дуже смачно. Всі чотири просто дивовижні на смак. Маргарита класична база, томатна основа, дуже, дуже гарне тісто, разом дуже класно поєднується. Пепероні, звісно, такий удар з цією ковбаскою гострою, ну, мабуть, найвиразніша з них. Сирна, вершковий соус, смачно за рахунок того, що різні сири поєднуються, горішки і такий акцентний оцей сир з пліснявою з'являється. Грибна піца, нічого не очікуєш, зрештою отримуєш дуже класний цей слайс, гриби дуже виразні, знову ж таки, соус бешамель з мускатним горіхом, такий наче ще підкреслює оцей аромат грибів. Ну, це супер. Це не всі ще слайси, які тут бувають. Також готують маленькі піци неаполітанські і такі великі, можна замовити слайс. Вони готові, їх потім підігрівають в печі. Також можна піцу замовити з собою. От в такому вона пакуванні з собою. Я нічого не тямлю в дизайні, але мені здається, що це дуже класне виконання. Хто дизайнери, напишіть в коментарях, чому мені це подобається. <laughs> Це не тільки про дизайн упакування, а це і про логотип, і про всю айдентику закладу. От вона мені якось імпонує, вона стильовенька і Ніби заграє з тобою. До речі, це заклад «Комета», його власники – це ті ж люди, що і власники «Зигзаг». Кафе, в якому я куштувала вишневий пиріг. Додаю посилання згори, там він дуже смачний насправді. При цьому тут є не тільки піца, тут є сніданки, основне меню, дуже красиві десерти. Як я і сказала, це знаходиться в Рейтарська Circle, така кругла будівля, тут здебільшого столики якраз стоять вздовж стін. Ну, тут не так прям багато якось місця, але мені подобається цей стиль, справді тут приємно провести час. Хто сидів в басейні в цьому приміщенні, ставте лайк. <laughs> Так, це всі місця, в яких я знаю, що є піца слайс. Якщо ви знаєте інші заклади, в яких можна придбати слайс піци, напишіть в коментарях. Дякую вам за перегляд, поставте вподобайку цьому відео і напишіть, будь ласка, який слайс ви б скуштували. Гарного дня!